Вітаю, шановне панство! Мене звати Алекс, та я принесла вам тиждень влогів. Тож, прошу. Наш улюблений світлий добрий понеділок. Одразу, як тільки прокинулися, біжим до школи. Зранку якась сльота, і я вже у школі. У шкільному туалеті, як завжди. Що у нас по туалетним апдейтам? Ляль, чиясь пелька та ich will nicht. Не питайте. Нарешті побачила зі своїм улюбленцем, який знаходиться на другому поверсі. Час вичерпано, ми йдемо до магазину. Чому це виглядає так, ніби я веду програму «Таємний агент» на новому каналі? Мені подобається, дякую. У німецьких супермаркетах можна знайти оці позначки А, Б, С, Д, Е. Це позначається, наскільки натуральний продукт на полиці. Іноді я заходжу в магазин просто для того, щоб повтикати на ці позначки. Наприклад, KitKat. Ти виглядаєш так небезпечно. Це все, я шурую додому. І вгадайте, хто нас зустрічає вдома? Цукрик, наш хварько. Знаєте, останнім часом такий настрій, що хочеться просто розплавитися, бо русня їбана ще не здохла. Вибачте. Та і я провела цілий вечір на ліжку. А ще малюнки за цей вечір, чувачок 1 та чувачок 2. Дякую за увагу. Вівторок розпочався з того, що я прокинулася о 5 ранку, як і звичайні німці кожен день, але трясця, я не німка. Тож я подивилася тіктоки, намалювалася, зібралася та почіліпонькала до школи. Написала тест з математики. До речі, у німецькій школі ти не можеш ніяк пропустити якусь самостійну чи контрольну роботу, бо ти все одно її напишеш. Вони такі правильні. Останній урок фізкультура. До речі, вона мені подобається у Німеччині, така весела. І ми знову направляємося до магазину. І так, що ми тут бачимо? Квітки, Blumen, кокосова свічка. Я її собі взяла, бо я обожнюю свічки. Оця штука по знижці ловить комах. Огляд покупок. Фігня з дубцею 80 центів. У нас ПП-блог, тож пепсі за 49 центів. Буено та сир моцарелла, за котрим я бігла у інший кінець міста. А так ми так швидко просуваємося. Середа. Я така задоволена, бо сьогодні школа не працює. Та саме у цей день я знайшла пригоди на свою дубцю. Знайомтесь, це Джиммі. Бунтарка потребує лише 2 години на те, щоб заснути. Має залежність від каблучок.
Що ж відбулося? Вона потягнула мене у Вітінген, дала картку своєї сестри, типу, от тобі квиток, ти тепер моя сестра. Окей. Поїхали ми автобусом, перевіреним маршрутом до Вітінгену, але нас завезли у якесь місто за 10 кілометрів від Вітінгену. Добре, що він повертався назад, бо Джеймі вже думала, що нас вб'ють. Але цього не відбулося. Через годину катання туди-сюди ми у Вітінгені. Вже у Вітінгені зайшли в магазин, приміряли вушка, купила собі накладні вуса за 65 центів. Оцінка у коментарях від 1 до 10. Дякую. У магазині Lidl такі веселі камери, вони мені дуже сподобалися. А я сподобалася цій дівчинці. Витратила одну годину на автобус, 2 години прогулювалася по Вітінгену. І все, Джиммі вже час додому. Ну і ми поїхали назад, знову цей квиток. Ти моя сестра, добре. Але сьогодні мене чекала ще одна місія – похід у московський магазин. Цукрик мене послав у російський магазин за пельменями та варениками, бо там вони смачніші. Окей, добре, я впораюсь. Але коли я обирала пельмені, кремлівські пельмені, йоба-боба. Матер я одразу сказала, що не буду то брати, навіть якщо вони смачніші. Це лайно, це гидота. По упаковці бачиш. Взяла домашні і хай радіє. Вас знову вітає таємний агент на новому каналі. Добре, я просто зайшла в магазин купити горішків та рису. Це що, вже четвер? Ну так. Ой, добрий ранок. Просинаємося до школи. Ледь-ледь. Fun fact, я навіть не пам'ятаю, як я це знімала.
Так, у мене багато питань. Багато. Здається, прокинулися. Все, шуруємо до школи. А на вулиці ожеледиця. Ну, мені сподобалося.
Запізнилася до школи на 3 хвилини. Überall Eis. Всюди льод. Ожеледиця. Розумієте? Тож і запізнилася. А там вчителька мене починає розносити. Чому ти не вчиш німецьку? От що ти зробила для того, щоб швидко вивчити німецьку? А вона мені каже: Warum du nicht sprechen Deutsch so schön? Du wohne in Deutschland 11 Monate. Ja, genau, ich lebe in Deutschland, aber das ist so schwer lernen Deutsch. Ja, genau. Ну так я і прокинулася з самого ранку. А вже ж, не тільки мені хочеться вивчити швидко мову, нібито я тут народилася 20 років тому, але я не думаю, що то так працює. Останні два уроки математика.
Arbeit. Вивчаємо німецьку разом. Arbeit – тест. Самостійна робота. І все, ми біжимо додому.
Плюхаємося у ліжку, і на цьому день закінчується.
Я згодна, що події розвиваються занадто швидко, але вже п'ятниця.
П'ятниця то перемога.
Ранок почався з того приємного відчуття, що ти проспав, і ти нікуди вже не підеш. І я залишилася у своїй кімнаті сам на сам з безладом. Безлад то таке, потім, якось у наступному житті до мене приїхала посилка з України. Ціла сумка Hyundai VIP.
Тож вас чекає розпаковка.
Розпаковка.
Перший лот – свинка з Ікеї, котру я забула, коли ми бігли до Німеччини.
Капелюх у вигляді вовка. Ауф.
Наліпка з око, око за око, зуб за зуб, загризу за тризуб. Біла авоська, подарунок матері з Польщі та величезний український прапор. Він настільки кльовий та яскравий, я така рада. Я повісила його собі на стіну. Він виглядає просто неймовірно. Це моя найулюбленіша річ у моїй кімнаті. Уявіть, наступне життя вже настало, бо я зробила прибирання. Оце так вона дає. Молодчинка. Тож тепер у моїй кімнаті немає безладу, хоч для моєї матері він завжди тут присутній. Мені принесли коробку від пилосмока, я її розмалювала аерозольними фарбами. Тепер я туди складаю свої банки. Ввечері сусідам я подарувала трішки музики.
AC/DC!
Сусіди мене вб'ють. Якщо ви все ще тут, то у мене гарна новина, у вас сталеві вуха, а також сталеві яйця, бо ви українці. На жаль, у ці вихідні нас нічого цікавого не чекає, бо починає з'являтися той незрозумілий стан, коли тобі стає важко ходити до душу та зникає апетит. Що це таке, я не знаю, але я можу вам зіграти на гітарі.
А зараз я вам покажу нашу мову спілкування з сусідами.
Вы просто скажите, не открывай рот, будешь открывать свой рот у стоматолога.
Ви стали свідком супер-пупер transition у. Я взяла сумки із старими речами, щоб закинути їх у цей автомат для старого одягу. Ти туди кладеш свої старі речі, і потім ці речі відправляються на гуманітарку, на інші пожертви. Це весело, це клас, лайк. Уявіть, ви просинаєтеся у моїй кімнаті, все добре, а з лівого боку на вас дивиться оце. Добре, просинаємося, передаємо привіт сусідам, вони відповідають. Я тащуся від свічок, тож я показую вам свою колекцію. Свічка кориця з дерев'яним гнітом, ніби у тебе в кімнаті запалені дрова. А вже ж чорна свічка для того, щоб наводити порчу на русню. Оці крихітки моїх рук справи, я сама їх зробила. Кокосова свічка з двома гнітами. Німці пишуть у інструкції, що правильно задмухувати свічку, накриваючи кришкою чи спеціальним ковпачком. Ну, окей. Огляду ніхто не просив, але я все одно зробила. Дякую, мої пупсики. Сіла я вчити німецьку. Абетка, бо мені її не розповідали. Такі прикольні літери Упсільйон та Ü. У нас навіть немає таких літер, щоб це скласти в Ü. Привітайте мене, я доробила німецьку на сьогодні. Що ж, далі нічого цікавого не було, тож на цьому все. Ставте вподобайки, ставте щось інше, обов'язково пишіть коментарі, донатьте на ЗСУ і па-па. Цукрик тепер зі мною на українській балакає. Це...
А що, задихаєшся так?